Один лише цей фрейм роз'їбав всю фанбазу Ван Пісу, змусивши забити на все інше, аби тільки подетальніше розглянути ось цю фреску. Останній фрагмент вивозить цей розділ і робить його одним із найкращих. І це не просто поглянув і пішов, а реально засів, будуючи теорію та зв'язки. І саме неймовірне, що на наступному тижні без перерви. І можливо, нам ще трішки щось покажуть. І після розбору цього розділу хочу випустити ще одне відео, в якому поділюсь із вами ще деякими теоріями. А тепер го розбирати. На обкладинках показали Who is Who, і типу невже агент не міг організувати менш палівну базу, бо тепер за всі свої дії, очевидно, отримає наганяй від Ямато. І знову під час згадки лору із Нікою з'являється вгадайка. Розділ починається із страждань Локі, і Шемрок все ще не подзвонив на Маріджо. Рогань витримав всі удари від Гунко і продовжив провокувати двійку, що відходила. Гігант коментує зовнішній вигляд брата Шанкса, і той відмовчується у стилі дракона, на відміну від вайфу. Вона говорить, що це не має його стосуватись. І як бачимо, у більшості ситуацій саме Гунка робить контент, поки її капітан мовчить. І я хочу тут зазначити, що Шемрок не головнокомандувач лицарів, а отже місце вакантне. Або ж Гарлінг зберігає за собою повноту влади. Ну і є третій навіжений варіант, що це сестра. Ну типу як в Шерлок Холмсі, коли Евер виявилась не братом, а сестричкою. Персонажі протилежності, про що детальніше у минулому відео. І людина, яка побачить їх, подумає, хм, а що ж тут не так? Чому Йонко ретушує косметикою свій шрам і грає відразу за дві сторони? І тут Шемрок розкриває деякі цікаві деталі. Виявляється, що він народився раніше за Шанкса, і герой вже повертався на Маріджо. Тільки ось на відміну від Дофламінго, його не виганяли, а давали право вибору. І Шанкс тут же прив'язався до піратського світу, тому і відмовився. Можливо, він туди завітав відразу після страти Роджера, або після цього фрейму. Типу Роджер розказав йому правду і дав право вибору. І Локі постраждав від однієї сім'ї і прагне вилити на них свій гнів. Він зробить свою місію помстити за друзів. І як же він тут схожий на Луфі? І на відміну від Акагамі, що згодом підмітить Луфі, цей легко піддається провокаціям. Але я хочу тут дещо зазначити. Він терпів набагато довше, аніж Гунко. Він викликає з меча Цербера. Ми не вперше стикаємось із фруктом, який з'їла зброя. Ну, як говориться, технології Вегапанка тащить. Але зачекайте, на відміну від фрукта стріли, у Цербера немає позначки, що це фрукт, так само, як і в Горосеїв. Плюс ще меч пробуджений, і це, блін, жорстко. Песик прикольний, і з його рота вилізає меч, ще й може діяти на відстані. І тут цікаво, сила лише у меча чи у Шемрока теж є ось цей фрукт, чи він воловик із фруктовою зброєю. І в його брата, який носить меч Грифон, можливо, теж з'їдений фрукт, тільки ось ми його ще не бачили. І навіть в образах ось цих звірів брати протиставляються. А ось його напарниця мене дивує вже який розділ підряд. Із стрілок робить пташку і як Дейдара злітає. І тепер Луфі буде важкувато зловити втікача.
Локі постраждав і не знаю, чого Шемрок так вийобується, коли атакує прив'язаного ворога. Але і поведінка Локі мені не зрозуміла. Можливо, він себе так поводить, аби отримати інформацію. Ну або ж він мазохіст. Тож, яке рішення приймає Шемрок? Взяти дітей в заручники, які для сюжетної зручності якраз зібрані у школі. Можливо, на Ельбафі вони хочуть втілити те, що не вдалося зробити у Долині богів. І нас очікує поява ще одного лицаря. Луфі знайшов полонених гігантів, які не побачили затемнену непромальовану сторону Шемрока, і в один голос заявили, що це рудоволосий. Луфі, як і читач, відповідає, що це не схоже на Шанкса, і що доповнюється словами Зоро, типу яка мотивація повертатись і мутити таку схему, якщо на кожному з етапів є високий ризик проколотись. Віра Луфі сильна, і якби Шанкс дійсно був злодієм, можна було б круто зіграти на контрасті. Але зараз поки що репутація очищена від статусу пацюка. Ну і погляньте, як круто намальована Намі. І ще виправляє Луфі, не застосовуючи сили. І Луфі говорить, що імовірно брат добрий. А що якщо дійсно? Типу близнюк працює на лицарів, аби з братом досягти якоїсь власної мети. І тут застосовується дуже класний прийом. Луфі, згадуючи, що Шанкс виріс на піратському кораблі, паралельно показує глядачеві обличчя таємного чоловіка у капелюсі, який наближається до замку. Можливо, він теж відчув коливання у хакі і направляється досліджувати. І бідний Багі знову був забулений Мугіварою. Як гадаєте, чи покажуть у наступному розділі обличчя теоретичного Габана або Шикі? Потім ми перемикаємо увагу на Френкі, який пішов досліджувати лор дерев із найкращою вайфу Ельбафу. Ось так подивишся на Адама, якого тут вдосталь, і розумієш, що деревину так просто не віддадуть. Саме тому процвітає контрабанда. Поперекидувались гуморесками щодо нелегального продажу деревини, і саме Френкі стає першою людиною, що бачить фреску. Еон період назад, у проміжку між вісімсота і дев'ятистами роками, наскельні малюнки були намальовані, і тепер перетворились у велику історичну пам'ятку. Пан Сомен має терміново повідомити Робін про час, коли кооперація стількох рас була ошеломляючою, як вони всі під союзом одного направились на Іму. Ріплі висуває гіпотезу, що це все був сон дитини. Можливо, у нього чи неї були здібності до передбачення, на кшталт того, як маленька Шарлі передбачила майбутнє, коли гадала Роджеру. Потім показують дітей, які щасливі сідають за уроки, і, на жаль, їм загрожує небезпека. І ось Робін дивиться на Саула і відкриває ті самі текста Гарлі, в яких описується минуле. І Робін хоче їх прочитати. А чи зможе? Бо понегліфи зробив клан Кодзукі, який із Вано, і навряд чи у них була спільна мова із Ельбафом, але я думаю, Робін якось розбереться. І в книжці описуються два періоди і пророцтво на третій, які ми потім побачимо на останньому фреймі. Поширились легенди про Ніку, і зберіглась одна спільна риса – він завжди сміється і танцює.
І Робін нічого не говорить про Луффі, а витягує свого смішно намальованого довгого носика і починає читати історію вголос. Візуал вже побачить Френкі, а глядач повну картину. І сподіваюсь, нам розкриють трішки більше, а не поводять біля носа, а там же Фігарант прийде і героям буде не до вивчення лору. І фреска наче і зображає по ідеї першу та другу епоху, але є такі елементи, які більше нагадують сучасність, по типу ось цього корабля, який виглядає один в один як Арк Максим Енелюшки Бога нашого. Френкі на цьому фреймі дуже нагадує Емета, і можливо в третій епосі він стане уособленням залізного гіганта, а його роль на Ельбафі буде більш значущою, ніж здавалось на перший погляд. Розповідь про перший світ починається із нескінченного полум'я, яке ми можемо побачити в самому низу малюнка. Поневолені люди бажали звільнення, і з їх молитв з'являється бог сонця Ніка, наче як Прометей, що дає вогонь людям, і за це несе покарання. Можливо, люди експлуатували материнське полум'я, за що і отримали покарання. І що цікаво, у дві тисячі одинадцятому році вчені виявили дивну зірку під такою ж самою назвою, яка згадується і в тайтлі. Вона складається із водню та гелію і вміщала малу кількість важких елементів. І це цікаво, бо раніше вважалось, що зірки не можуть утворитись без достатньої кількості важких елементів, які сприяють охолодженню молекулярних хмар. Можливо, якісь схожі технології застосовувались у виробництві. Цим я хочу сказати, що це не материнське полум'я, а хмарки із погодії. І це розлютило бога землі, який скористався вогняним змієм і таким чином поринув світ у темряву. Цілком можливо, що на якийсь період сонце погасло. І тут мені відразу згадався змій Апоп, що боровся проти бога сонця Ра. І хто ж не зустрінеться знову? Можливо, іде мова про частинки роздрібленого континенту Пангея. Гіганти Дорі та Брогі під час своєї комбо-атаки на Літл Гардені згадують змія, і, можливо, Редлайн – це тіло ось цього змія. На фресці ми бачимо, як він дихає вогнем, і напроти нього якийсь птах, який по здібностям та вигляду нагадує Гросея Марса. Можливо, це імо або ж сила, яка може передаватись як і фрукт. Хоча якщо у першому світі існували чисті бої, це б пояснило, чому коли вони дають свої сили, у отримувача немає ніякої приписки, що це диявольський плод, бо ці здібності позбавлені ось цих недоліків. Інший момент, який мене цікавить, так це розвинута цивілізація, яка б краще підійшла до другої епохи, аніж до першої. І дивіться, з точки зору другої епохи можна побачити, що тут дев'ятнадцять людей і один король, якому вони віддають щось, аби піднестись до статусу небесних драконів. Але чому він стоїть на Зунєші? Можливо, саме за це був покараний слоник. Ну і на фоні ми ще бачимо Ной, який, як і в Біблії, перевозив різноманітні види, аби вберегти їх від апокаліпсису. Під повним місяцем ми бачимо Арк Максим, можливо, це Уран, креслення якого передавалось бірцям із покоління в покоління, по типу як у теслярів із Water севен. Щоправда, чому він б'є блискавкою, Невже це натяк на повернення Енеля? І ось ця блискавка потрапляє в дерево, і що всередині ми не бачимо, бо той елемент закритий Френкі. І перед тим як переміститись, я хочу зосередити вашу увагу на дереві. Мені здається, що Адам на Ельбафі у всіх епохах відігравав важливу роль. І навіть у цій матеріал для корабля короля піратів зроблений з цього дерева. Другий же світ для нас буде більш зрозумілим, бо вся історія Вани крутиться навколо втраченого століття. Тут в строках я побачив натяк на створення диявольських фруктів руками бога лісу, і про цих богів було сказано ще в арці Скайпі. Дивіться ось цей розборчик. Тільки ось бог лісу це Арамакі, якого залишили на третю епоху, чи як? Але читаємо далі. Люди півмісяця це очевидно Ді. Але хто такі повні? Це шандійці чи люди з клану Кодзукі? Далі вбивство бога сонця. Це програш Джойбоя двадцяти королям, які оголосили себе богами, за що отримали покарання від бога моря. І, можливо, саме тоді фруктовики були позбавлені здатності плавати у воді. І ось друга фреска, по ідеї, відноситься до часів Джойбоя, але чому персонажі та фракції ідентичні до сучасних? Якщо Джой Бой програв із тим сетапом, то можливо зараз Луфі потрібен Тіч, на якого взагалі немає ніяких натяків, хоча це людина, яка ніколи не спить і теж із клану Ді. Можливо, справа в планеті, яку дуже важко помітити. Ось ця над місяцем. Чи міг там існувати ще якийсь народ? І давайте тепер розглянемо фреску. Монстр – це, очевидно, Іму, який у своїх рисах поєднав змія та дракона із першої. І тепер все більше підтверджується той факт, що Умібозу це і є Нерон. В руках він тримає сонце. Невже це якась зброя, яка працює на материнському полум'ї? Чи цей кадр носить якесь символічне значення? Поряд з ним його союзники, дев'ятнадцять королів. Тоді як на стороні Джойбоя, а хоча стривайте, чому він виглядає як Ніка, а не як Джой Бой, якого нам показували до цього? Невже це труформа, в якій і Луфі має теж битись? Тут ми бачимо простого гіганта, давнього гіганта, імовірно Орза, який дуже схожий на Локі, і чому у його пояса такий самий узор, як у змія? Русалка у нас це Посейдон, плюс ми бачимо ще Тонтанчика, якогось міні-бюджетного морського короля, когось із пробудженим Зоаном, бо є ободок, Вано на чолі із Рюмою, стяг сонця, який, можливо, належить буканьєрам, або ж то Ліліта Алабаста, Мінкі, кит, який нагадує Лабуна, можливо, Кроку що знає, тому і наробив там механізмів, тут вам навіть і лунаріанці є, якась людина з головою вовка, невже це натяк на Джабору, або ж якийсь бог по типу бог лісу. І тепер ми переходимо до актуального. Панує хаос, і світ іде в порожнечу, тобто в Іму. Ді, вороги богів не вимерли і продовжують свою боротьбу. І в таких обставинах з'являється бог Ніка, який веде світ до фінального акту, що може символізувати початок Рагнароку і втілення передбачення про знищення світу руками Локі. Сонце воскресає, і вони знову зустрінуться. Редлайн нарешті буде зруйнована, моря об'єднаються і виникне Олблю. Ось так ми, наче як гіганти, занурились у минуле І почали створювати власні інтерпретації тих подій.